На третину дорожчає проїзд у Полтаві. З двадцять дев'ятого травня тролейбус коштуватиме дві гривні, маршрутка – чотири. Рішення ухвалили сьогодні на сесії міськради. Не всі були згодні з новими тарифами, каже Володимир Непийпиво.
На бійку ледь не перетворилося голосування Полтавської міськради за підняття тарифів у громадському транспорті. Сторони конфлікту з одного боку перевізники, з іншого – громадські активісти.
В некоторых городах, в частности в Запорожье, э, есть такой прецедент, что перевозчики готовы ездить по три гривна. Э, А почему в Полтаве до четырёх гривен, непонятно. Город меньше, проезд, э, маршруты меньше по расстоянию. А почему такое происходит? Мы хотим понять просто.
Депутат міськради Олексій Горик вважає, ситуацію з штурханиною навмисне спровокували. Погоджується, тарифи не обґрунтовані.
У мене складається таке враження, що це рішення прийняв не міськвиконком, а перевізники. І думаю, що це питання абсолютно було сьогодні не підготовлено, оскільки воно е, приймалось непрозоро. Я як депутат і голова комісії, я не бачив ні одного розрахунку з приводу цих тарифів.
А от перевізники стверджують, чотири гривні за проїзд ще й замало.
На сьогоднішній день тариф чотири гривні не дасть, не є економічно обґрунтований до кінця, він не відповідає дійсності, так як тариф на сьогоднішній день нашого підприємства, собівартість складає чотири гривні шістдесят одна копійка. Ну, на даний час це надасть можливість підприємствам хоч якось виживати і зменшити свої витрати, які ми на даний час несемо.
Міський голова Полтави каже, нові тарифи ретельно перевіряли, їх уже погодили і в обласному антимонопольному комітеті.
Тарифи ми всього-навсього підняли на тридцять відсотків. Дизельне пальне подорожчало теж майже в два рази. Якщо буде це все спад, я особисто буду контролювати, і я впевнений, що тарифи будуть знижуватися. Якщо спаду не буде, буде подорожчання. На жаль, бо як би це хотілося чи не хотілося, тарифи будуть, на жаль, підніматися.
Полтавці від такого рішення міських чиновників не у захваті.
Я вже на роботу трачу шість гривень нині, і додому доїхати це ще, ще шість гривень. Тобто двадцять гривень в день це виходить лише на проїзд до однієї роботи. Роботи в мене дві. двадцять гривень в день нині я трачу на проїзд. І що буде далі?
Куди, куди що піднімати? Хай піднімуть спочатку соціальні стандарти, а тоді вже піднімають нам всю, як ви сказати, і, і за проїзд, і за комуналку. Ну, дуже важко ще жити.
Рішення міськвиконкому про підняття тарифів набуде чинності після того, як його опублікують у місцевих газетах. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.